Всім доброго дня! Хочу розказати вам, як можна вивести гроші з FaucetPay на карту в USDT або в іншій криптовалюті, навіть від 1 долара. Цей обмінник працює через Telegram. Для обміну потрібно перейти за посиланням та написати, що ви хочете зробити обмін, що саме обміняти, кількість та на яку карту. Швидко відповідають та скидають курс обміну. До речі, через цей обмінник можна робити обмін також з Volet, Webmoney, Telegram Wallet та Trust Wallet. Також роблять обмін з різних бірж та ботів на любу карту України від 1 долара. Через цей обмінник можна робити обмін як на велику суму, так і на маленьку. Також через цей обмінник можна обміняти любу криптовалюту, навіть невелику суму. Для обміну з FaucetPay вам скидають реквізити, куди потрібно зробити переказ. Переказ з FaucetPay відбувається для клієнтів обмінника без комісії. Після переказу скидайте скріншот переказу та номер картки, на яку хочете отримати кошти. Обмін може зайняти деякий час, так як буває черга. Але сам обмін відбувається дуже легко. Якщо вам потрібно вивести кошти з FaucetPay маленьку чи велику суму, рекомендую вам цей обмінник. Посилання на обмінник буде в описі під відео або в коментарях. Також є посилання в розділі «О каналі» та «Для связі». Сподіваюсь, що допоміг вам. Раджу вам зберегти реквізити цього обмінника, можливо, він вам ще знадобиться.